Якщо хочете прогулятись, а звичайний парк якось банально та звично, то маю дуже гарну альтернативу для вас. Це прекрасне місце знаходиться сорок хвилин від Каунаса. Це комплекс ресторан та готель, які можна замовити для якоїсь урочистої події. А можна просто приїхати і прогулятись. Це місце дуже доглянуте. Ми любимо приїжджати сюди на вихідні. Десь в цій водички плавали золоті рибки, тільки я не знаю, де вони поділися, але вони тут точно були. Ось там десь одна воно погребла. Блін, вода мутна. Погано видно, ось там вон ще одна біліє. Погнала. Годувати ми їх не будемо.
Може, не надо? Титанік. Куда? Ще обірветься, ну дурне. Давай злазь. М'яско хтось жаре.
Я знаєш, що подумала? Ми зараз перезнімемо як один процент, і я на круглий концерт.